Ну що, трохи поснімаю вам свої клумбочки. Он, поливати треба рододендрон. Ялівець треба стригти. І ось який я постригла. Барбарисики. Така моя клумба. Часть її. Далі. Будлейка. Оце буду прибирати. І щось насаджувати друге. Так. Бірючина. Ну, пішли на город. Да, сниму одну вам клумбочку з хостами. Вони зараз не дуже гарні. Слизняк їх пожрав. Ну, гейхерки. Трояндочки. Мій продаж. Ось моя нова альпійська гірка.
Цю буду реставрувати, молодила пересаджувати. Ось така виглядає зараз клумбочка. Це влітку була зроблена альпійська моя гірка. Ще рослинки не дуже розрослися, тільки посаджені. Деякі пересаджені, деякі куповані. Ну що, пішли далі. Барбарисики мої мітьолки. Ну, давайте сниму цю клумбу. А ось яка бугенвілія. Бугенвілія. Мітьолочки мої, мітьолочки. Ось така. Дивіться, який ялівець. Мої гортензії. Бідненькі на сонці вигорають. Але держаться. Гляньте, які шапки. Це другий рік. Міскантуси мої. Ну, цю зараз зніму. Треба трошки почистить. Тут почистить. Ось який ялівець здоровий. Ще один міскантус. Гортензійки. Вейхерки. Гляньте, заново будуть квітнути. Ось яка гарнюня. Гляньте, заново все квітне вейхерки. Пузиреплодник, пухиреплідник.
Чого то в мене піон завжди дуже літом. Цей нічого стоїть, а цей дуже-дуже сохне, не знаю чому. Кожного літа. Ну, потім відходить, гляньте, яка міскантуси. Гарнюні. Зібріна, опунція. Ось така опунція в мене посаджена. Так, зібрінка. А ось форзиція, яка варігата жовтим. Ось така. Тут убрала троянди. Будуть грошики підсобираю. І будуть тут у мене барбариси. Будуть барбариси. От на зеленому фоні буде красні, червоні п'ятна. І тут гортензію оцю буду продавати, кому потрібно, гляньте. Це другорічна, долар. Будуть шапки здорові білі. Ну що, пішли далі. От. Трохи поснімаю вам мої махрові гібіскуси. Бірючина варігата. Только розводю. Дейція пострижена як гарно. В клумбі дивиться, яка моя зібріна здорова. Не влазить навіть в кадр. Так, ось як квітне, гляньте. Махровий. Ось який махровий. І це я цвівся. Бірючина. Ось поснімаю вам. Дивіться. Ось такий простий. Голубий. Так. Це ще махровий.
О, це махровий. О. О. Дебрі свої зайшла. Ось такий малиновий. Тин-тин-тин-тин. Ой, пролізу. Отакий. А ось який. Ой, зараз я вам повну квітку ще покажу отаку. Цілу. Пролізла. Ось моя нова клумба з гіркою. Так, сюди я буду заказувати також з, з міста освободила буде в мене ялівець Булівар. А ось яка гортензія моя тільки посаджена в цьому році. Дивіться, які квітки шикарніші, здорові. Гарнюня. Перший рік посаджена. Іва кручена. Чи верба, чи іва. Жимолость. Арочка. Так, бересклет, жовтий, серебристий бересклет, туйки Теді. Забула, як називається. Нормально. Лаванда. О, вонючка. Вейхер, вейхерки. Вон квітнуть. Пенісетум. Так. Будлея череднолисна. Ось. Нові в мене гортензійки. Також клумба така. Ось посаджена така клумба. Так, і <coughs> абрієта. Треба постригти самшит. Вереск. Гляньте, як красиво. Треба завтра пополивати.
Це то. Будлейка, бордо, біла. От, дейцика і вся моя клумба.